двадцять вісім мільйонів гривень від держави отримала Вінниця. Про це повідомив міський голова Володимир Гройсман і розповів, на які цілі підуть ці гроші.
Ми отримали підтримку Кабінету міністрів, ми отримали підтримку Міністерства економіки, Міністерства фінансів. І відповідним чином ці зміни були проголосовані в Кабінеті міністрів і направлені на підпис президенту. Президент підписав бюджет, і ми маємо двадцять вісім мільйонів на прозорі центри і на е, продовження будівництва е, Келецької і Барського шосе, чи, чи Хмельницького шосе через Барське шосе трамвайної колії, трамвайної колії. Хотів би зазначити, що по Барському шосе вартість проєкту десь приблизно біля сімдесяти мільйонів гривень. І якщо ми візьмемо вісімнадцять мільйонів, це на три центри адміністративних послуг соціального напрямку, то десять мільйонів ми зможемо закумулювати, направити на продовження робіт по вулиці Келецькій.